Укрпошта ввела в обіг марку «Податки. Армія. Перемога». Так долучились до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки. Наш захист». Присвятили марку Дню Конституції України, у 67 статті якої йдеться, що кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, установлених законом. Цього разу марки круглої та квадратної форм, розповіла керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна.
Цією маркою ми хочемо підкреслити, наскільки важливо зараз для нашої держави сплачувати податки, отримувати доходи, які, звичайно, в першу чергу йдуть на бюджет воєнний, а потім уже на всі інші.
Кожна гривня – це наша оборона, це наповнення нашого бюджету. Кіровоградщина, а якщо брати загалом бюджет України, невеликий відсоток займає в його наповненні, але кожного року свою частку по наповненню збирає. Можу зазначити, що на сьогодні за станом на 5 місяців 2024 року у нас виконання планів іде більш понад на 100%.
На одному аркуші 6 марок. На них зображена одна гривня, яка трансформується в кулю. Художник марок Олександр Нікітюк. Загальний тираж 210 тисяч примірників, сказала керівниця Кропивницького регіону Укрпошти.
Наша область отримала 2100 штук екземплярів. Ну, саме щіпок. Щіпка – це дві марки. Ці дві марки символізують собою гривню, яка перетворюється у гільзу. Номінал однієї з марок – <clears throat> це пересилання простого листа по Україні у 15 гривень. Іншої марки вона валютна і коштує, ну, там вартість її $1.
З 8 ранку за 2 години продали понад півсотні марок і майже сотню конвертів, сказала операторка поштового зв'язку Ольга Конотопенко.
Дивіться, тут три щіпки, на щіпку йде дві марочки. Коштує одна щіпка 55 гривень 51 копієчка. Оцей листочок весь коштує 155 гривень 53 копієчки. Ще йде конвертик до неї. Конвертик 10 гривень коштує.
Вона зроблена дуже в сучасному вигляді, що підкреслює наші проблеми сьогодні, що треба платити податки, бо без податків не може армія існувати. І так, я збираю всі марки, ну, завжди купую, коли виходять нові марки. Ну, так, є велика колекція, збираю, ну, колекціонер.
Придбати марку можна у всіх стаціонарних відділеннях Укрпошти Кіровоградщини та офіційному онлайн-магазині. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.